Знову вівкнулась пожарна часть. <laughs> Пам'ятник пожарнику в Річмонді і пожарна часть. Вилітає і зразу вівкає, знову би напугався. Чи не обісрав, о, шкільний автобус погнав. <laughs> Мала біжить за шкільним автобусом, <laughs> не встигла зайти. Такі квіточки. Відмічу теж тут пікнікову точку, хоча б вже їду з цього міста, може, з Канади. Але прикольно сидіти би тако, можу посидіти трохи. О, опа! Тако собі сідаєте, там пожарна часть, може вискочити пожарна в любу минуту і почнете вівкати, пересрати можете. Пам'ятник, такі машини. Якраз цей роздоріжжя, що можна дивитися, якась двіжуха сюди є. Пробуксовки якісь пікають. Китайці тут люблять пікати, нема що гратися. Не знаю, як не здають на права. Нашим нереально здати на права, півроку треба здавати, а китайці тако їдуть як-небудь, то добре. Скора газує. Кажу, тут можна подивитися екшен на ці точки. Пролетіло. Таке можна побачити тут. <laughs> Лодка. Дядько перекине сюди бік. Ні, не перекинулася. От холєра. Зараз буде двіжуха. Скора може вертається. Недалеко оцей медична клініка якась там є. Пожарна часть, може, ментовська, там мент виїжджав. Поліцейські, все тут на одному місці. Ну, дивимося, як проскочить. Тишина, один дідуган проскочив. А скора верталася десь, когось забирала. Все, погнали собі. Друшлячок погнав.